Це відео для тих, хто хоче навчитися генерувати, примножувати і оперувати великими грошима. Саме таких фахівців готує кафедра фінансів за освітньою програмою «Фінанси і кредит» вже 30 років. Нами випущено тисячі фахівців, які працюють як в Україні, так і в усьому світі. Не змінюючи своєї назви, ми постійно оновлюємо зміст нашої освітньої програми. Вона відповідає усім сучасним вимогам бізнес-середовища. Сучасний фінансист – це людина з смартфоном в руках, яка одним кліком за допомогою мобільного додатку знаходить ту інформацію, яка допомагає прийняти найефективніше бізнес-рішення. По-перше, кафедра надає можливість побудувати власну індивідуальну траєкторію навчання, коли вони зможуть досягти своїх цілей, реалізовуючи такі вміння, як вирішення завдань з планування, куди вкласти гроші, де і на яких умовах їх запозичити, як ефективно використовувати кошти, знизити витрати і збільшити свої доходи, і вміти захищати свої заощадження від інфляції. Вони зможуть побудувати свій власний бізнес і успішно супроводжувати його. Кафедра фінансів також надає можливість використовувати інноваційні методи навчання, серед яких бізнес-тренінги, круглі столи, бранчі з найвидатнішими сучасними фахівцями в галузі фінансів. Університет володіє найсучаснішим, найпотужнішим інструментом навчання – персональні навчальні системи, який дозволяє нашим студентам з будь-якої точки планети отримати всю необхідну інформацію за лекціями, практичними лабораторними заняттями, провести самодіагностику. Ми надаємо можливість засвоїти іноземну мову не тільки першу, а й другу, навіть з нуля. Все це стало можливе завдяки потужному кадровому потенціалу. Всі наші викладачі – це доценти і професори, які або працюють в бізнесі, або дотичні до нього в якості консультантів. Наші випускники є затребуваними на ринку праці завдяки своїй універсальності. Вони знаходять своє робоче місце на малих, середніх, великих підприємствах, в IT-компаніях, міжнародних фінансових корпораціях, в фінансових установах, таких як банківські і кредитні організації, інноваційних фондах, в державних органах управління. Наші випускники мають вільний доступ до міжнародного ринку праці. Наш диплом міжнародного зразка не потребує свого підтвердження в країнах Євросоюзу. Хочете стати затребуваним фахівцем в галузі фінансів? Зробіть перший крок. Подайте заяву на освітню програму «Фінанси і кредит».